Реально осінь. Я маю це запалювати. Треба текст подумати. Інгредієнти з іншого. Інгредієнти, сумістити їх, збалансувати їх в один рецепт. І я думаю, що це вийде просто пушка. Приступаємо. Ви готові? Нам знадобиться два банани. Фух. Я же оператор, кінорежисер, монтажер, блогер, тренер, колишня бортпровідниця. Неправильно поставила камеру, тому половину процесу ви не бачили. І туди <laughs> професійно. Всю цю суміш перебиваємо блендером. О! Найн! Світло, будь ласка.